Уваги наступні проекти рішень. Перше. Про затвердження розпорядження сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. А саме, розпорядження про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до кошторису спеціального фонду за іншими джерелами власних надходжень місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік, про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми підтримка, підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Самарівському району двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Я так вам не, не читаю номера, так як, ну, щоб швиденько. Розпорядження сільського голови про затвердження порядку використання субвенцій з сільського бюджету державному на виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А шістнадцять п'ятнадцять на двадцять п'ятий рік. Про інвентаризацію діючих сільських цільових програм Піщанської сільської ради та призначення відповідних осіб за їх виконання. Розпорядження про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік та про затвердження порядку відшкодування витрат, пов'язаних з наданням послуг безоплатного протезування пільгових категорій громадян Піщанської сільської територіальної громади. Про внесення змін до рішення сільського голови про сільський бюджет на двадцять п'ятий рік, про затвердження паспорту бюджетної програми на двадцять п'ятий рік, про затвердження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, про прийняття на роботу на умовах цивільно-правових договорів чотири мене чоловіка і розпорядження сільського голови про призначення директора Ордівщинського комунхоза. Оце все, що стосується цього питання. Так, і наступне у нас буде...
Голосуємо.
Проголосуйте, приймайте до відома, як вам
Та до відома.
Ми до відома
зручно. Ну,
Та до відома, нема.
беремо.
заперечень, питань немає.
Так, немає заперечень, питань.
Немає. Про надання матеріальної допомоги. Надати матеріальну допомогу мешканцям Піщанської сільської територіальної громади за рахунок коштів сільського бюджету поступило п'ятдесят два, п'ятдесят дві заяви. Сама сума буде розглянута на бюджетній комісії.
Мгм.
Ну, сума буде в межах фінансових можливостей, в межах
Кошторисних.
Зрозуміло, ну, понятно.
кошторису. Так, наступні питання у нас про надання матеріальної допомоги ветеранам війни. Альона Сергіївна Устименко, будь ласка.
Так, до сектору ветеранської політики надійшло сорок дві заяви. Е, Теж буде визначена сума після комісії планово-бюджетної в межах кошторисних призначень триста сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Заплановано.
Мгм. А звернень багато?
Зрозуміло.
сорок дві.
сорок два.
Дякую.
Так, наступні.
Угу.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині А тринадцять нуль два. І наступне Сівков Анатолій Петрович, будь ласка.
Е, До вашої уваги проект рішення е, про затвердження про- е, програми надання фінансової підтримки військовій частині тринадцять, військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Ну що тут, придбання безпілотних авіаційних комплексів, допомагаємо про при-, на, по придбанню безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів на загальну суму два мільйона гривень. Таке рішення на протязі року.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Наступне рішення.
Да, голосуємо. Да.
Дякую. Так, ну і наступний проект рішення про внесення змін до рішення про затвердження програми територіальної оборони також на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ну, тут виділення субвенції військовій частині <clears throat> Т Р О в сумі двісті п'ятдесят тисяч. Додаємо в заходи та збільшуємо загальний обсяг фінансування. Є звернення їхнє, і тому ми повинні їм допомагати.
Да, без питань.
Хто за?
Так, наступне питання. Про затвердження, про затвердження програми забезпечення підтримки безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі та які знаходяться на обліку на Московському районному відділі державної установи Центр пробації у Дніпропетровській області на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
Дякую.
Олег Юрійович Терещенко, будь ласка.
А, це двадцять п'яте, двадцять восьме, там є що. Да, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження програми, яку озвучила Тетяна Івановна. Це ініціатором програми є відділ пробації на Московську. Вони надали проект програми цієї. Ну, основні там заходи програми, мета цієї програми – забезпечення підтримання безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі, та які знаходяться на обліку, забезпечення індивідуального підходу до надання реабілітаційних та соціальних послуг, забезпечення соціального патронажу під час підготовки до звільнення осіб, ну та інше. Тут е, програма розрахована на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки, обсяг фінансування програми там становить сорок тисяч гривень на всі, типа десять тисяч на рік.
Мгм.
Угу.
Вони будуть з нами співпрацювати?
Ну да, вони ініціатори, вони ж нам направляють цих людей, тобто як звільняються, вони ж нас попереджають.
Угу.
Ну, вони зараз по всьому району так розіслали, в принципі, ці програми будуть затверджувати.
Угу.
Ну, хочуть, мабуть, десять тисяч.
Ну, що питають, нам же, ми ж впроваджуємо програму країни, які на яких умовах ми будемо з ними співпрацювати з пробацією.
Ну
Так, і наступний проект рішення про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів. М, Це е, прийнято рішення на виконання вже програми територіальної оборони. Були закуплені е, талони е, бензин А дев'яносто п'ять в кількості тисяча дев'ятсот тридцять е, літрів і дизельне пальне е, в кількості три тисячі вісімсот сорок літрів. Передається це па-, ну, листи, эти талони, передається на Московському Р Т Ц К та С П Самарівському вже. Тобто, ну, пропонується передати безоплатно е, цьому центру комплектування паливно-мастильні матеріали, здійснити передачу паливно-мастильних матеріалів е, за актом приймання передачі, доручити підписання першому заступнику, ну і так далі. Відділ бухгалтерського обліку звітності привести дані бухгалтерського обліку та звітності у відповідність. Тобто, ну, це було закуплені на виконання програми територіальної оборони на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Це вже фактично закупили по їхньому листу, передаємо талон вже.
Голосуємо.
Так, так.
Одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Піщанської сільської ради». Ніна Вадимівна, будь ласка.
Е, Проект, вибачте. Е, До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від дванадцятого грудня <clears throat> номер дванадцять п'ятдесят три про затвердження програми фінансової підтримки К Н П Ц П М Ц Д Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. <clears throat> Вносяться зміни до програми та до додатки до програми заходи, там, е, а саме в освітні послуги. В цьому проекту все.
За, проти, голосуємо. Підтримую.
Інший проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер двадцять тридцять сім про затвердження комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Пропонується внести зміни до програми, виклавши в новій редакції додатки, е, заходи програми, а саме на придбання лікарських засобів та медичних виробів для осіб з інвалідністю. Все.
А які, а які саме вироби?
А це памперси, калоприймачі по постанові чи що.
Дякую. Три за, проти.
Так, наступні питання. Про здійснення місцевої, місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятого року і наступні три. Наталія Володимирівна, будь ласка.
Сільська рада звернулася до Міністерства фінансів щодо погодження В общем, для пришвидшення, так, для, буде все, для пришвидшення е, втілення в дію проєктів е, реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина та, капіта-, та проєкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, е, Піщанська сільська рада звернулася до Міністерства фінансів щодо погодження здійснення місцевого запозичення в У-, В А Б «Укргазбанк». одинадцятого червня наказом триста Міністерство фінансів дало згоду. В зв'язку з цим ми приймаємо рішення про здійснення місцевого запозичення. В цьому рішенні вказані всі умови, на які, на які нам надає банк і на які нам Мінфін дав згоду. Е, Кредит буде братися на п'ять років, це на шістдесят місяців, в сумі сімдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів на водогін і двадцять мільйонів на капремонт в-, е, водопровода, чи як там воно, е, во-, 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 централізованого водопостачання в селищі Меліоративне. Ну, тут всі проценти, все тут все розписано. Це таке рішення. Зачитую вам оці всі умови.
Ну, зачитайте вкратце.
Ну. А, встановити, що місцеве внутрішнє запозичення здійснюється шляхом залучення коштів кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії публічному акціонерному товариству акціонерного банку «Укргазбанк» на таких умовах. Обсяг кредиту сімдесят мільйонів гривень, строк кредиту шістдесят місяців, погашення кредиту здійснюється рівними частинами щомісяця, не пізніше останнього робочого дня місяця, починаючи з першого січня двадцять шостого року. А проценти за кредит здійснюються вже з наступного місяця, коли взя-, буде взятий кредит. Кредит планується брати, е, чотирма траншами – двадцять, двадцять, двадцять і десять мільйонів. Отак. Е, Ще договір ще не заключений, бо нема ще ж нічого. Відсоткова ставка зараз шістнадцять процентів. Ну, вона буде про-, вона буде кожен рік змінюватися, ой, сімнадцять процентів, прошу, сімнадцять процентів, вона буде кожен рік змінюватися, але не більше двадцяти трьох відсотків. Ну, тут ці, тут, е, все, е, всі написано всі ті самі, в разі, коли просрочення, які там будуть нараховуватися відсотки за користування кредитом, е, та кредитом будуть нараховуватися, комісійна винагорода за надання та обслуговування кредиту відсутня, комісія, адмінплатежі та інші платежі та штрафи не застосовуються, майнове або незабезпечене виконання зобов'язань за кредитом не надається. Ну, доручити начальнику фінансово-економічного відділу, е, так, здійснити місцеве запозичення, підписати необхідні для цього договори, зміни до них та інші документи. В общем, кредит буде брати фінансове, фінансовий відділ. Ну так. Плануємо його за два роки вернути. <laughs> Це я вам так кажу. П'ять років ніхто не буде.
Ну що, голосуємо?
Так як там великі.
За, хто за?
Одноголосно.
Е, Друге в мене це про затвердження програми управління місцевим боргом сільського бюджету Піщанської сільської ради. Так як е, ми на цій сесії будемо вже виділяти чотири мільйони сімсот чотири е, тисячі, там далі з копійками, е, плату за процент, то в цьому це програма, це програма, зараз мета цієї програми, мета цієї програми, ух, зараз я вам скажу, вона тут є. Мета, це мета програми є ефективне управління фінансовими ресурсами бюджету Піщанської сільської територіальної громади для попередження фінансового ризику та своєчасного і повного виконання зобов'язань та місцевим боргом, зменшення ризиків, пов'язаних з борговим завантаженням. При бюджеті будемо планувати повернення тіла кредиту і проценти. Все покладається на фінансовий відділ.
Угу.
Тут у цій програмі розписано всі платежі, розписано скільки років. Ну тут ми його розрахунок зроблений на п'ять років.
Зрозуміло. Що за? Хто голосує? Одноголосно.
Так, наступне питання – це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так. Розпорядження начальника обласної військової адміністрації від шістнадцятого червня про внесення змін до, до, до розпорядження начальника обласної військової адміністрації про обласний бюджет на двадцять п'ятий рік Піщанській сільській територіальній громаді надана субвенція до обласного бюджету в сумі п'ятдесят тисяч гривень для придбання мобільних автоматизованих місць адміністратора Центру надання адмінпослуг та віднесення на збільшення доходів по спеціальному фонду та на, та на збільшення видатків по спеціальному фонду. За підсумками січня-травня двадцять п'ятого року виконання дохідної частини сільського бюджету склало сто шість цілих сім десятих відсотка до затверджених планових показників. На підставі пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України та статті двадцять два Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, збільшена доходна частина на п'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот сорок дві гривні і в зв'язку з цим збільшена видаткова частина. Це розглянувши, отримали ми звернення від Піщанської сільської ради, директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг, начальника відділу культури, релігії та туризму та, ну да, та, та військових частин. В общем, Піщанській сільській раді направлені кошти в загальній сумі п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. З них, так, п'ятсот. А що п'ятсот? Тут друга сума, мабуть, должна бути.
А, ні, п'ятсот вісімдесят, да. З них комунально, це комунальному закладу Центр надання соціальних послуг тридцять тисяч гривень, це на придбання зовнішніх тактильних табличок та таблички директор. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства направлені кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на придбання електротоварів, необхідних для відновлення вуличного освітлення. На виконання заходів програми територіальної оборони на двадцять п'яте двадцять шосте роки надана субвенція державному бюджету для військової частини А сімдесят тридцять шість Збройних сил України та підпорядкованих їй військових частин в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю комплектуючих до квадрокоптерів для підпорядкованої їй В Ч А сімдесят два двадцять п'ять. На виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А тринадцять нуль два Збройних сил України надана субвенція цій військовій частині в сумі двісті п'ятдесят тисяч на організацію заходів, пов'язаних із стримуванням та відсіччю збройної агресії України, тобто придбання безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Відділу культури, релігії та туризму направлені кошти в сумі вісімнадцять тисяч вісімсот сорок дві гривні на оплату водопостачання та водовідведення для комунального закладу Мелітинівський будинок культури та її філій. З метою пришвидшення організації проєктів реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина та капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, Піщанська сільська рада має намір здійснити запозичення до бюджету розвитку сільської територіальної громади у двадцять п'ятому році в загальній сумі сімдесят мільйонів. Реалізація цих проєктів планується провести за рахунок залучення кредитних коштів до бюджету розвитку сільської, бюджету розвитку сільської територіальної громади у А П «Укргазбанк» відповідно до Бюджетного кодексу України та наказу Міністерства фінансів України. В зв'язку з цим залучені кошти в сумі сімдесят мільйонів направити Піщанській сільській раді на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, двадцять мільйонів на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, п'ятдесят мільйонів гривень на проведення робіт по об'єкту реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина. Так, отак об'єкт називається. <laughs> Так, на обслуговування місцевого боргу направлені кошти в загальній сумі чотири мільйони сімсот чотири тисячі сто дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, з них за рахунок коштів вільного залишку в сумі два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні нуль шість копійок і за рахунок перерозподілу коштів вільного залишку в сумі один мільйон сімсот чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень п'ятдесят три копійки. По відділу освіти, молоді та спорту проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету, а саме зменшені кошти в сумі двісті дев'ятнадцять тисяч гривень на виконання заходів програми цільової соціальної програми «Освіта» Е, В зв'язку з недоцільністю утворення таборів з денним перебуванням в закладах загальної середньої освіти для оздоровлення дітей з причини воєнного стану в Україні, зменшені планові призначення в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. І в зв'язку з економним використанням природного газу у першій половині року по закладам загальної середньої освіти зменшені планові призначення в сумі двісті тисяч гривень. Вивільнені кошти направлені. Е, дев'ятнадцять тисяч гривень е, на видатки, е, на видатки на відрядження керівництву відділу і е, на придбання предметів та матеріалів для закладів загальної середньої освіти в сумі сто тисяч гривень та на проведення поточного ремонту системи каналізації меліоративного ліцею в сумі сто тисяч гривень. Економію коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень, що були виділені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення експертно-грошової оцінки на викуп земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку е, в селі Знаменівка, направляються на об'є-, на кап-, на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Петра Сагайдачного в селі Знаменівка. І також пункт дванадцять, е, в рішенні про бюджет викласти в новій редакції. Визначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році граничний обсяг надання місцевих гарантій в сумі нуль гривень, на тридцять перше грудня двадцять п'ятого року граничний обсяг місцевого боргу в сумі сімдесят мільйонів гривень та граничний обсяг гарантованого місцевого, місцевою радою боргу в сумі нуль гривень. У зв'язку з цим пункти дванадцять двадцять рішення вважати пу-, відповідно пунктами тринадцять двадцять один. Все, в мене все по даному питанню.
Так, дякую. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
І наступне питання. Наступне питання – це про внесення, е, змін до рішення про затвердження лімітів споживання енергоносіїв. Е, добавляються ліміти по відділу, по відділу культури, так як у них була в одному будинку культури була поломка, там вони що то і все так.
Угу.
І додаються ліміти. Ми додаємо гроші вісімнадцять тисяч і додаються ліміти. Я не чи п'ятдесят, чи сто п'ятдесят кубічних метрів, що там. Ну там не по одному будинку культури.
Хорошо.
Ось все.
Голосуємо.
Да. Це сто п'ятдесят вже ми тут не записали.
Так, наступне питання — земельні питання.
Відділом підготовлено, да, підготовлено до розгляду на сесії двадцять чотири питання.
Віктор Миколайович, будь ласка.
Це з, з цих двадцяти чотирьох три питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою на земельні ділянки в садових товариствах під садовими будинками, два питання про відмову в наданні дозволів, а саме в наданні дозволу на оформлення паю внаслідок того, що земельна ділянка бажана заявником вже знаходиться в приватній власності, і відмова в оформленні земельної ділянки лісового фонду, бо питання належить до компетенції райдержадміністрації. Восім питань про затвердження документації землеустрою на земельні ділянки під житловими будинками, одне питання про припинення договору на земельну ділянку під житловим будинком за згодою сторін, одне питання про надання в оренду земельної ділянки під виробничими приміщеннями в Знам'яновці по вулиці Польова, один В, Одне питання про внесення змін в додаток, де затверджено перелік агентів туристичного збору. Е, П'ять питань про затвердження нормативно-грошової оцінки земельних ділянок Піщанської сільської ради. Два питання про внесення змін в рішення про встановлення ставок земельного податку. Е, І одне питання про внесення змін в додаток про встановлення ставок податку на нерухоме майно. Всі питання узгоджені на комісії, узгоджені з фінансовим відділом. Тобто у нас все позитивно.
Зрозуміло.
Беремо до уваги.
Да.
Дякую.
Так.
Дякую.
На, на сесію, скажіть мені, будь ласка, всі будуть?
Да.
Ну, я да.
Постараюся.
А як ми можемо за всіх відповідати?
Кажется,